Спілка освіти робітників Кроноберй представляє Життєво важливі знання – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку. Серіал фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй. Третій епізод називається «Соціальні норми і традиції». Цей епізод розповідає про те, які соціальні норми та традиції існують в Швеції. Кожна країна має свої соціальні норми. Соціальних норм немає в законі, але все одно їх усі дотримуються. Може бути важко запам'ятати соціальні норми, тому що вони ніде не записані. Але ви можете дізнатися про них, зустрічаючись і спілкуючись з іншими людьми. Знімати взуття в приміщенні. Прикладом соціальної норми в Швеції є те, що ти повинен знімати взуття вдома. Багато шведів не хочуть заносити бруд ззовні в свої домівки. Щоб цього не було, вони, заходячи, знімають взуття. Гості роблять те ж саме. Якщо ви хочете носити взуття в приміщенні, ви повинні взяти з собою домашнє взуття. Вітання. Коли ви вітаєте один одного в Швеції, ви потискаєте один одному руки. В інших країнах, наприклад, прийнято цілувати в щоку під час вітання. Але це те, що шведи не люблять. Якщо ви знаєте когось, ви також можете обійняти, коли вітаєте. Якщо ви бачите когось зі знайомих, але не встигли зупинитися, достатньо посміхнутися та підняти руку як швидке привітання. Дотримуватися часу. Важливо дотримуватися часу. Шведи не люблять запізнюватися і не люблять, коли інші запізнюються. Це вважається грубістю, навіть якщо ви запізнюєтеся на декілька хвилин. Хвастощі також вважаються грубістю. У Швеції існує соціальна норма, згідно з якою ти не повинен думати, що ти кращий за інших. Така соціальна норма називається «закон Янте».
Релігія. У Швеції свобода віросповідання. Це прописано в нашій Конституції. Ти маєш право вірити у що хочеш і належати до будь-якої релігії або не належати до жодної. Свобода віросповідання вважається правом людини. У Швеції політика і релігія розділені. Це означає, що релігія не має впливу на політику. Історично Швеція є протестантською християнською країною. Сьогодні трохи більше половини населення Швеції є членами Церкви Швеції. Важко сказати, скільки в Швеції мусульман або людей іншої віри. Реєстрація релігійної приналежності є незаконною, але є кілька конфесій, до яких ви можете приєднатися. У Швеції є кілька єврейських синагог, католицьких церков, мусульманських мечетей та інших будівель для віруючих. Традиції. Багато шведських традицій походять від християнства. Навіть ті, хто не є віруючими, зазвичай беруть участь у найбільших християнських традиціях – Великодня, Різдва, Хрещення та весілля. Святкування середини літа. У найдовший день літа шведи святкують Мідсоммар – середину літа. Середину літа зазвичай святкують на відкритому повітрі, співаючи та танцюючи навколо стовпа з квітами в волоссі, але також зі смачною їжею та полуничним тортом. Різдво. Зазвичай Різдво святкують на святвечір, двадцять четвертого грудня. Потім шведи їдять різдвяну вечерю, відкривають подарунки і дивляться мультфільм, який називається «Різдво Дональда Дака». О п'ятнадцятій нуль нуль двадцять четвертого грудня показують мультфільм «Різдво Дональда Дака». Дивитися його стало традицією в Швеції. Великдень.
Під час Великодня шведи зазвичай їдять påskbord. Це святковий стіл з різноманітними традиційними стравами, який складається з яєць, оселедця та картоплі та іншого. Діти також зазвичай розписують яйця та вдягаються великодніми кроликами. Поховання. Похорон в Швеції може виглядати по-різному. Вас можуть поховати в труні, залишити ваш прах в урні або ж розвіяти його. Більшість поховань проводиться управлінням шведської церкви. Незважаючи на те, що церква Швеції є християнською, більшість парафій також влаштовують поховання для людей інших релігій або людей, які взагалі є невіруючими. Наприклад, на кладовищі у місті Юнгбі є мусульманське кладовище. Так може виглядати кладовище в Швеції. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання», проект інформаційної допомоги для шукачів притулку, який фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй.